Чи зізнається він у почуттях? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи зізнається він вам в почуттях. Чи так і буде мовчати далі? Зараз стоїть на виборі і закривається. Ревнує. Також ревнує. Думає, що він стоїть на виборі, то й ви стоїте на виборі. Хоче знайти собі більш підходящу жінку. А як ставиться до вас? Любить. Ну, тут в нього складна ситуація. Любити він вас любить, але зізнаватися не поспішає, дуже сильно переживає. Вам інтуїція підказує, що тут щось не так. Він в чомусь вам, вас обманює і легковажно до вас ставиться. Тут справді є дещо таке, що вам треба знати про нього. Ви цьому чоловікові дуже подобаєтеся, і він хотів би бути з вами. Чому стоїть на виборі? Тому що він шукає собі більш підходящу жінку, яка більш матеріально забезпечена. Почуття для нього не мають значення, тому глухий кут. Він знайде таку жінку. Розраховувати вам на ці стосунки не треба. Він зациклений просто на матері... на матеріальному. Відповідальності матеріальної на себе, на себе не візьме ніколи за будь-яку жінку. Буде з тою жінкою, яка буде сама себе забезпечувати. На тому і все.